І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Never Sleep Voin на Rheinmetall Borsig Waffenträger. По простонародному борщик, карта Ель-Халліф. Ну що ж, до бою. <laughs> Чому я так кажу по простонародному? Тому що один з підписників колись написав, а чому борщик? Ось тому і борщик, тому що е, е, наш, ця ПТХ е, називається Rheinmetall Borsig Waffenträger. І тому його по простонародному гравці називають борщиком. Наш чудовий український борщик, всі знають у всьому світі, <laughs> так? Е, смачний, е, дуже поживний та корисний. Ну і, як ви вже зрозуміли, голос в мене не зовсім ще поліпшений, але, ну, я вже, так скажемо, йду на поправку, я вже потихеньку-потихеньку одужую, бо дуже-дуже захворів. Ви ж бачили відео попереднє, е, е, вчорашнє, там, де я, ну, прокоментував, як зміг з таким голосом, так. У мене аж депресія якась почалася, як я захворів, тому що, ну, я вже не можу без ваших реплеїв. Мені так хочеться ваші реплеї <laughs> записувати кожен день. Тож я трішки засумував. Ну, а сьогодні вже поліпшився в мене настрій і поліпшився трішки голос. Звичайно ж, буду трішки похрипувати, трішки покашлювати, але я думаю, ви за це на мене не будете сваритися. Ну і у нас зустрічний бій. Так, нашому герою, в принципі, на борщику поки що не треба нікуди лізти. Треба стояти біля свого респу. Там намагався наш ей ем ікс тринадцять сімдесят п'ять захопити базу. Ну, я вам скажу, що зустрічний бій на Ель-Халліфі раніше, я пам'ятаю, були такі часи, що всі їхали і зразу зарубіжжя влаштовували біля бази. Бували такі моменти, що я навіть їхав на якихось прутких танках, на СТшках, так, в основному, бо я на ЛТшках дуже мало граю, і я на ЛТшках взагалі не вмію грати, <laughs> як ви знаєте. Хоча іноді можу показати майстер-клас на ЄБР. До речі, треба буде колись показати вам. Та і захоплював базу. Зараз змінилося, зараз ландшафт змінили Ель-Халліфу, так, і там вже простріли є, і там дуже важко захопити базу, особливо якщо є артилерія.
Ну, я вам навіть чудову та цікаву історію розповім. Я вимикаю ці режими на основному аккаунті, режим штурм вимикаю. Особливо чому? Тому що, ну, режим штурм, там треба, якщо ти в дефі, то треба за десять хвилин задефити базу, так скажемо, захистити базу, не дати суперникам її захопити, і ти переміг. А якщо ти в нап-, наступі в режимі штурм, то ти повинен за цих десять хвилин або захопити базу, або вихлопушити всіх суперників. І не всі це розуміють. За, ну, так, е, загалом, то ну, десь більшість команди не розуміє, що це за режим. <laughs> Та, грають собі як, як в звичайному бою. А про е, зустрічний бій можу розповісти вам навіть чудову та цікаву історію. Колись я прокачував на тому аккаунті, що я з нуля його прокачую. Це ще до переносу аккаунтів українських на європейський регіон. Пам'ятаєте, я створив європейський аккаунт і там почав з нуля прокачувати танки. Зараз, на жаль, я дуже мало маю часу, щоб пограти <laughs> та і далі прокачувати якісь танки. Я думаю, буде час, то теж буду якісь танки цікаві прокачувати. Я думаю, що вам буде цікаво, як скіліщенське скіліще їх прокачувати. Тож я е, ну, якраз прокачав якийсь танчик, не, не пам'ятаю якого рівня, чи п'ятого, чи шостого. І він повністю стоковий, ну там стокова гармата, він не їде, він не стріляє, він не пробиває, башта теж не танкує. Я потрапив на карту Прохорівка, але на ка-, потрапив я... <laughs> Ось у нас вже перший демідж, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. <laughs> Так? І, так, і на карту Прохорівка зустрічний бій. І що ви думаєте? Ну я ж скіліщенське скіліще, мені треба якось перемогти в цьому бою. А я граю е, в дні, на дніще топу, так скажемо, проти... Ну, наприклад, я на, шо-, на шостому рівні проти сімок, проти вісімок. Ну, мені там взагалі не було що робити. То я собі потихеньку-потихеньку переїхав через залізницю. Е, під'їжджаю до... Ну, бачу, що на гірці нікого немає. Зарубіжжя в основному по центру, зарубіжжя в основному по алеї. Я стаю на захоплення, і що ви думаєте, я захоплюю <laughs> базу? Ну так я переміг в тому бою. То, отже, ну, треба хитрість, треба... Ем, в таких режимах дійсно от, треба мати хитрість, так, щоб захопити базу, бач, бачивши, що відбувається в бою. Але не всі це розуміють, так? Всі думають, що зараз поїдемо, просто всіх перехлопушимо. Не завжди так е, трапляється. І знову ж, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, тисяча п'ятсот вже настріляно. Ну, по, був час порозповідати чудові та цікаві історії, так, я з захопленням полюбляю розповідати свої чудові та цікаві історії. Я знаю, що вони вам ніколи не набридають. Так.
Захоплює в цей момент базу наш ей ем ікс, але хтось під'їхав, не дає йому захопити. В цей момент ми програли А та Б лінію, і там зараз будуть теж виключуючи очі вилазити суперника. ей ем іксу треба зараз тікати, бо будуть зараз по першій та другій лінії проїжджати суперника. Бачите, що я і казав, що його і вихлопушили. Наш герой змінює position. Була position number one, тепер position number two. І ми станемо по центру. І теж будемо, в принципі, захищати базу і будемо ще й прихлопушувати суперника. Чудово. тисяча сімсот сорок вісім настріляно, один ворог знищений. Це тільки початок, це тільки початок бою для нашого героя, для нашого борщика. <laughs> Треба тягнути бій, тому що вісім десять не в нашу користь. І це не дуже чудово, я вам скажу. Стоїть на захопленні, Су сто там так і стоїть на захопленні. П З може, в принципі, поїхати це момента контракара спробувати підхлопушити. Хоча це йому буде самому важко зробити. Там Чаріотір поїхав, бачимо, доблесно так вихлопушив. Це я помилився. А, ні, він там доблесно захищав наш респ, так? І хтось, хтось вихлопушив за його допомогою суперника. Поїхав Су сто йому допомагати. Ну тут, в принципі, поки що не треба нікуди поспішати. Будемо дивитися, що будуть робити суперники. У них перевага, але у них перевага лише в один танк, і в них просадка по Х П вже навіть мінус сорок чотири. Є ще такий варіант поїхати допомогти пазіку вихлопушити Семовента. Чомусь мені оцей Семовента, він мені... От хочеться мені, щоб його вихлопушили, так? Хоча у нас тут чудова position. Тут у нас є імбокамінець, який захистить, якщо що, якщо хтось буде агресивно стріляти сюди. Тут є кущики, у нас непомітність чудова. Бачимо, є маскувальна сітка, ну, хтось буде, напевне, сваритися, що, що ви ці маскувальні сітки, але чому би ні? Башта обертається, після пострілу ми не будемо засвічені. Не впорався там все ж таки Семовента П З. Ну, а Семовенте, бачимо, сам виїхав, підставився, не очікував він тут зустріти борщика. Чудово. Настирно, настирно, так, Су сто один там стоїть на... Опа, ще один приїхав, двоє стоять на захопленні. Вони вже зрозуміли, що у них варіантів більше, як захопити базу, в принципі, то і немає. Бо там наші дві ПТХи об'єдналися, вони, вони об'єдналися, то об'єдналися, вони, але вони там шоті, до речі.
Пі ес ві. Пі ес ві я не бачив, скільки там у нього ХП. Напруженіший момент битви. У нас перевага по ХП, хоч і у нас е, е, просадка в один танк. Отже, вони там всі шотні-шотні. Давайте згадаємо, є дві гармати, так, на борщику. Кожна з них по-своєму чудова та цікава. У нас чотириста дев'яносто тут шкода від пострілу. Чудово, на восьмому рівні. Просто шикарно. Клином забираємо четвертого ворога. Боєць вже достойніший. дві тисячі настріляно. Десь, можливо, там і бліндами залітало, поки я розповідав чудові та цікаві <laughs> історії. Так, втрачаємо ми танки там. Залишається десь артилерія. А, артилерія пої... А що, а що вони роблять, я не розумію. Що артилерія там робить біля <laughs> нашого вже респу? Цікавий такий план на бій. Він зараз, може, там і вийде, зараз і підставиться на постріл. Чудово. Пі ес ві у нас знешкодив двох, наш герой чотирьох. Ну, Карі для, для нашої П Т, Карі він не небезпечний. От Ем два Вай, то це, в принципі, буде небезпечний, тому що він може е, іззаду зараз виїхати, незрозуміло, де він, де він взагалі дівся. А ну, виманюй, виманюй його. Так, двоє проти одного. А тепер буде у нас уже дійсно напруженіша ситуація в цьому бою. Хоча не, не єдиної пошкрябини, по нашому борщику ніхто і не стріляв в цьому бою. Я думаю, що можна десь і розмінятися. Одного зразу прихлопушив. Я казав, що буде небезпечний для нас Ем два Вай. Якби він об'їхав ззаду, то він би був небезпечний. А зараз він тут стоїть на захопленні. Оце вірний план на бій зараз. Не заїхати на базу, не виявити себе. Буде неочікуванчик такий для суперника. На один постріл. Чудово. О. А він знічений, знічений. Ну, а з цим розміняємося, а що? Дуель на дуель. Це я казав, що не небезпечний. Побачимо, небезпечний. Ну, якби він став та прицілювався, він просто поїхав вперед. Це його величезна була помилка. Теж невірний план на бій. Ну і що? А тепер достойніший воїн. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.